Що в міській раді нарешті громада має своє слово. Якщо ми згадаємо, що було декілька років назад, коли навіть депутатам обласної ради, обраним від міста Чернівці, не надавали слово для виступу, то сьогодні, останній сесії, ми бачимо, що людина, яка представляє громадськість, будь-яка може прийти і висловити свою думку. Я хотів би відповісти на те питання, що я робив в другій школі. Я здійснював свої депутатські повноваження. Я зустрічався з директорами шкіл, із головами батьківських комітетів. Згідно оголошення, що такі збори були, я туди прийшов, щоб поспілкуватися. І не тільки в школу. Я був ще в аеропорту, спілкувався з колективом. Я був на міськшепі, но про це згодом. Ви знаєте, дуже дякую Веніаміну Веніаміновичу, що тепер не тільки опозиція, не тільки журналісти, а навіть громадськість чітко розказує, хто кому кум, сват, брат, однокласник тощо. Ми можемо тепер скласти в одну цілу картину з пазлів те, що відбувалося декілька років в нашому місті. Ми тепер розуміємо, що кума Юрія Борисова, якого він згадав, Оксана Продан і його, і його Ася – це близькі люди. Юрія Борисова, якого сьогодні е, розшукують за розкрадання мільярдів людських коштів в Укргазвидобуванні. Ми тепер можемо зрозуміти, звідки такі шалені кошти були в секретаря міської ради на виборчу кампанію, за які він, до речі, згідно закону, в порушення закону, так і не відчитався перед Центральною виборчою комісією. Е, я хочу, щоб ми всі, депутати, не забували про те, що ми маємо працювати. І це саме я хотів, ну, він покинув, сказати Віталію Михайловичу. Йому ніхто, як депутату, не забороняє вносити на розгляд сесії будь-які питання. Соціальні, освітянські, будь-які. Але він цього не робить. Він вирішив зробити собі піар перед міськими виборами, виборами міського голови і скласти повноваження. Віталій Михайлович, ви три роки говорили про те, що ви представляєте виборців. Ви їх зрадили зараз, склавши мандат, ну, намагаючись скласти. Отже, повертаючись до міськшепу. Шановні колеги, я спілкувався із новим керівником, новим старим. Я е, отримав інформацію з департаменту міст, е, житлово-комунального господарства на свої запити щодо того, хто і як виконував роботи по капітальному ремонту, поточному ремонту доріг в місті Чернівці. В принципі, те, що я постійно говорив, воно підтверджувалось документально. Міськшеп убивали. Замовлення міської ради надавалися приватним структурам, іноді навіть, ну, зачастую не, не чернівецьким, тобто навіть податки не сплачувалися в Чернівцях. Більше того, і під час роботи на комісії на Калинівському ринку було виявлено, під час моїх, скажімо так, по моїй інформації, були випадки, коли міськшеп отримував замовлення, в той же час наймаючи на виконання цього замовлення приватну структуру, яка робила всю роботу і отримала всі прибутки.
Тут не порушується. Три хвилини пройшло.
Відповідно, ми маємо на сьогоднішній день наступну картину. В міськшепі величезна заборгованість по заробітній платі.
Що таке? Ви тільки що закривали голову, давали слово пан
Олексій Павлович.
Е, відповідно, в міськшепі величезні заборгованості за матеріали перед субпідрядниками.
Передвиборчі виборчі.
І я хотів би...
Три хвилини пройшло, не буде заперечити. Людина стояла тільки що стояла
Я розумію, що це неприємно слухати.
Так, шановні колеги, хвилиночку, Олексій
тільки що стояла людина і
Я, я розумію, що це
Павлович.
давати.
Олексій Павлович, одну
неприємно слухати.
Ви йому зірвали слово, не давали сказати.
хвилиночку. Стоп, хвилиночку. Хто за те, що про...
Чим відрізняється пан Каспрук від Юдинського чи ще когось іншого?
Хвилиночку. Ще раз.
Давайте, давайте не порушувати регламент міської ради.
Шановні депутати, для того, щоб ми не порушували регламент, я ставлю на голосування, хто за те, щоб надати можливість продовжити депутату Каспруку завершити свій виступ.
Я прошу вас, будь ласка.
Хто за, прошу проголосувати.
А чому ви Юдинського не питали?
Дякую.
Не повірте.
Е, процедурне питання.
Процедурне питання приймається.
Особливо я хотів би звернути увагу на так звану найкращу вулицю Михайлішина, як її вже називають з легкої руки журналістів, вулицю, названу на честь мого батька Павла Каспрука. Багаторічний ремонт, який обійшовся територіальній громаді майже в мільйон доларів, завершився тим, що сьогодні вулиця прямо на очах розповзається. Є вибоїни, просідають люки, тобто те, що було вкладено, вкладено в кошти громади, було використано як мінімум неефективно з порушенням технологій. Я просив би вас, Ярославе Денисовичу, створити комісію з залученням всіх компетентних фахівців, депутатів міської ради для детального аналізу, хто, як і яким чином будував цю вулицю. Дякую.
Дякую.